Вітаю вас! Засоби для самостійної роботи наступні. Робіть записи у своєму щоденнику щоразу, коли усвідомлюєте, що хтось вторгається у ваш простір без вашого дозволу. Описуйте такі моменти, як неприйнятні дотики, переривання або завершення фраз замість вас, людей, що входять у відокремлену зону, таку як ваша ванна кімната, що риються у вашому письмовому столі, що гортають ваш щоденник. Записуйте свої відчуття, коли це відбувалося, і свої реакції. Позначте найпоширеніші моделі та свої відповіді. Договоріться з членами сім'ї, щоб вони враховували ваші межі. У кабінеті психолога перерахуйте симбіотичні співзалежні взаємини, у які ви зараз втягнуті, а також причини за і проти відокремлення себе від інших. Обговоріть це зі своїм психотерапевтом. Потім у рольовій грі з психотерапевтом розіграйте руйнування цього симбіозу. Це необхідно, щоб допомогти вам засвоїти нові відповіді на спроби симбіотичних атак. У групі психологічної підтримки перше. Заручіться підтримкою принаймні двох друзів, які в моменти слабкості допоможуть вам згадати, наскільки погані ваші симбіотичні співзалежні стосунки. Це повинні бути люди, яким ви можете зателефонувати будь-якої миті і попросити про допомогу. Друге. Постарайтеся знайти групу людей, які живуть так, як хотіли б жити ви, щоб ви могли використовувати їх як модель, що допомагає розвивати ваше нове «я» в підтримуючому середовищі. Ну що ж, це був останній модуль, але на цьому ще не все. Як вам, я вам говорила в першому модулі, настав час повернутися до вашого колеса благополуччя. Виконуйте завдання у зошиті та побачимося у заключному відео.